Безхатченкам на час холоду дають житло. В обласних центрах надзвичайники відкриють пункти обігріву для безпритульних. Адже синоптики прогнозують різке зниження температури на більшій частині України, а відтак і побільшає випадків переохолодження. Зігрітись чаєм та з'їсти бутерброд із салом можна буде у тимчасових пунктах обігріву. Працюватимуть вони до двадцять сьомого лютого. Очікують більше клієнтів і у Львівському центрі нічного перебування – нічліжці.
Клієнт. Так у нічліжці працівники називають безхатченків. Тепер їх тут понад тридцять чоловік, та це ще небагато, розповідають у центрі. Директор нічліжки каже, аби стати постійним клієнтом, потрібно пройти медогляд, зробити флюорографію та отримати довідку шкірного диспансеру.
За третій рік роботи тут можу сказати, що з похолоданням людей збільшується. Тоді, власне, і міняється принцип роботи нічліжки. Ну, не принцип, а умови прийняття. Бо коли там є мінус двадцять п'ять, ми не дивимося на там стільки там, чи є в людини довідка про лю-, про флюорографію, чи нема. Тобто стелимо каремати, ставимо тапчини по коридору, ну, якось там ущільнюємо, тільки для того, щоб людина там не замерзла, не обморозилася.
Минулого року такі були важкі хворі, навіть такі, що ноги, кінцівки були відрізані і рани не заживали, то вони довго тут у нас були. А в цьому році ще зима так ще сильно про себе не дала знати.
О восьмій вечора відчиняють двері притулку. На вході працівники центру перевіряють, чи клієнт не п'яний, бо таких порушників не впускають, запевняють у нічліжці. Потім їх реєструють та видають вечерю, мівіну, а що три дні – квасолю або консерву.
Відігріваються, приводять в порядок свої речі, записуються в чергу на прання, вони мають можливість тут випратися. Хтось миється, вечеряють. Тобто відігріваються, тому що ж це нічліжка під час дня, хтось, хтось на роботі, хтось, ну що тут скривати, просить десь там під церквою. Так.
Пан Володимир розповів, що працює, просить гроші під церквою. За день може заробити понад тридцять гривень. Утім, так щастить не завжди. Заробіток майже увесь витрачає на їжу.
Бувало так, що от у себе бомжатники, де я спав, просипаюся, ці всі вода, то що я набрав, замерзла. Замерзла. Я в такій обстановці от виживав.
Якщо продуктів вистачає, то теплого одягу обмаль, кажуть у центрі. Взуття та шкарпетки – це ті речі, які найчастіше просять клієнти. На другому поверсі нічліжки невеличка бібліотека. Працівники кажуть, є такі відвідувачі, що перечитали майже усе.
То вони бачать прізвище, там Чехов, наприклад. Тобто він чув десь, час є в нього, він бере, читає. Тобто такі випадки дуже часто трапляються.
Коли почнуться морози, у центрі очікують, що кількість відвідувачів збільшиться удвічі. Оксана Щобак, Сергій Медведєв, Огляд дня, телеканал ЗІК.